Прокинься тихо зрання й подивись, кого ми наплекали, свині, свині! Народ же як підрубаний схиливсь. Твоя біда, моя біда не менша, бо я твоя клітиночка мала. Заради тебе можна й жити, й вмерти. І хай яка вже буде слава чи хула. Отам вісить портрет Василя Стуса. Подивіться, То наш борець, наш апостол.
Всі знаєте?
Я вважаю, що євреї розп'яли свого Ісуса Христа. Якщо ми будемо слухати своїх апостолів і знайдемо свого Царя Небесного, так як і євреї знайшли свого, ми будемо нація непереможна. Слава Україні!
Дякуємо вам.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нашій українській нації і смерть всіх її ворогам! Я ще один коротенький. Вставай, Тарасе, подивися, що витворяють ці дядьки, що брату старшому Василю повідбивали печінки, старі будинки поваляли, щоб пам'ять трішки розвести, щоб товариство вільне, щире, як стадо, за собою вести. Коли забулось те, що й зналось, путтєвий екскурс, і путівник, і по історії, і по краю, тільки для вибраних, для них. А щоб сказати про культуру, культури голосу нема. Для голосів от тая лазня, і оте поселення, і тюрма. А щоб колись нам розказати про козаків, що в яр пішли, щоб волю й правду воювати, слова ті терном поросли. Вставай же, прадіде Тарасе, поглянь на той гамазей, поглянь на ті руїни та відвоюй собі музей. У Тараса Григоровича Шевченка до сих пір нема прекрасного музею. Там якась хатка. І так далі.
Давай.
Биків в селі тепер нема, тому і ми всі облінились. Бичків пасе старий Хома, щоби вони теличок крили. У плуга затупилось чересло. І так далі. Це я скетч на Степана Руданського «Та гей, воли, чого ж ви стали». Василю Стусу. І міг змиритися, але не захотів, помер. Дивитись дійство у найбільшій з порнографій, коли писанням епітафій ненажер займуться неуки закривлених джерел. Дивився на праморе сліз, прозрів, і очі плакали, бо й козаки теж плачуть. Як на Голгофу йдеш, не забереш всіх слів, всіх сподівань та сліз, тож йди на плаху, твій зойк перший, останній до людей, що так глумилися з твоєї віроправди, юди.
Прощав розп'яття свого тіла, знав, бо ж воскресінням твоя правда буде. Дякую. Слава Україні!
І Майдан вам дякує.
Героям слава! Слава Чорноволу! Слава гетьману, який по-звірячому закатували чи вбили, як собак. Вони наші апостоли. Слухаймо своїх апостолів і шукаймо свого земного царя. Він нас приведе, нашу націю, до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Дякуємо вам. Зараз я хочу запросити ще одного цікавого поета. Ви візуально вже його знаєте, це Сергій зі Львова. Будь ласка, підходьте до мікрофону. Привітаємо, привітаємо. Прошу.
Доброго вечора, хоча який вечір, доброго ранку. Я вже ото в другий раз заперся на сцену, з якого дива не знаю. Просто, ну, часами мені здається, що люди щось трошки зажурилися там від пісень, від чого, і мені чомусь іноді пальне думка, що може я щось можу забавити, може щось можу трошки розважити, і можу іноді заспівати. Зараз я спробую заспівати пісню, яку, я думаю, багато хто... Є тут з Західної України хтось? А ну? Що, зі Львова навіть є? Є! А ну хто? А з Франківська є? Є, є, чую, чую, є. А з файного міста? Ну всі знають, що таке файне місто, ні? Тернопіль. Я знаю, що є тут багато звідки. Навіть є Ялта, ходить тут людина з прапором Ялта, я там видів машина Ялта. Пісня є з диску «Наші партизани» Тараса Чубая. Можливо, багато хто її чув. <clears throat> Зараз я спробую голос налаштувати. <clears throat> А мені лячно. Тим більше після Зеника виступати, якого всі люблять і знають. І тут я такий самозванець виліз.
Давайте ще, ще аплодуємо.
Пливе кача по Тисині, ой, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, ой, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Погину я в чужім краю, ой, погину я в чужім краю, хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, ой, виберуть ми чужі люди, ци не жаль ти, мамко, буде, Ой, ци не жаль ти, мамко, буде, як же ж мені, синку, не жаль? Ой, як же ж мені, синку, не жаль? Ти на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Пливе кача по Тисині, ой, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
Давайте, молодець! Молодець!
Молодець! Співай ще!
Людина дуже хвилювалася.
Давай
Ще маєте?
А тепер, щоб трохи розбавити, розкажу вам анекдот, який мені тут розповіли кияни. Можливо, дехто вже його чув, хто ні. Заходить Віктор Фьодорович з охороною до церкви. Ну і підходить до нього священник, каже: «Віктор Фьодорович, снимите шапку». Він: «З кого?» В людини це вже на рівні рефлексу. Ну як, шапка, значить знімати. Що, я вам ще не набрид?
Ні, не набрид.
Давай.
Тоді я ще спробую ще одну, трохи веселішу спробую.
А давай «Лента за лентою» заспіваємо.
А «Лента за лентою» то знають всі, її часто співають. Я заспіваю ту, яку я, принаймні, з цієї сцени не чув.
Зачекай, ми також хочемо співати.
А «Комарика»!
Давай всі разом.
Давай ленту.
Але цю пісню знають точно багато хто.
«Комарика». Що ж за шум учинився? Я комарик до повстанця.
Це є пісня «Шабелина». Хто знає цю пісню? Ану? О, руки піднімають.
А давай ми знайдемо її.
Починається вона як «Ой, хмарице, туманице». Знають? Знають.
А можливо, ми її знайдемо за хвилинку, щоб ми...
А ви хочете мінус? Маєте музику під неї?
Ми постараємося, було б веселіше.
Ну, як, чекаємо чи як? Як хочете?
Чекай, давай. Ні, давай. А «Комарика» знаєш, «Комарика»? Що ж ти за шум учинився? Ей, це ж комарик до повстанця.
То якась дуже ваша місцева, я такої не чув.
Це нормальна пісня.
Ні,
я комарик до повстанця зголосився.
Хай, ні, хай співає своє.
Хай співає свою.
Чого ж я не
Казали трохи почекати, можливо, вони знайдуть музику під цю пісню, щоб воно, кажуть, буде веселіше.
Нормальна пісня, класна.
Давай «Ленту за лентою».
Я вам тоді повім поки що бувальщину. Вона така напіванекдіт, напівбувальщина. Я думаю, що багато вже чув хто або бачив, що то всюди є в інтернеті, кругом, що дзвонить Азіров в міліцію. «Алло, міліція! Бімба в метрі, бімба в метрі!» Я це розказав жінці, в якої я там раз на 3 дня ходжу купатися, киянка. Це така старша пара, жінці років 60, чоловіку, може, 65. Я їй це переповів, то, що тільки що вам, вона каже: «Я знаю ще краще». Я кажу: «А що?» Азіров дзвонить, каже: «Алло, міліція, бімба в вагіні, в вагіні бімба». І це з вуст 60-літньої жінки. Я так стояв, як стояв, мені очі аж повипадали.
Бімби нема, так?
Треба поставити таблички «Бімби нема», щоб вони дивились.
Так, чекаємо. Чи вже не чекаємо?
Бімба в вагіні.
Зараз поки чекаємо, давайте
До речі, поки чекаємо, я можу заспівати іншу пісню, яку навряд чи в них точно є фонограма, поки вони шукають ту, що я шабелину. Вона теж акапельна і теж з наших партизанів. Але багато хто її, напевно, чув. Це «Раковац». Хтось чув? Ну, то я почну, спробую принаймні. То мені Ленін голос попсув. Бо коли я видерся на той постамент, там кричав гімн і все решта, і з того часу в мене голосу не є. Ну що, з Богом.
Він казав, що останній піде з Майдану.
Кед ми прийшла карта на Раковац, став я свого неня дошиковац. Неню ж ти мій, неню, вчинь ми таку волю, де за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій, неню, вчинь ми таку волю, де за мене служить на ту войну. Кед ми прийшла карта на Раковац, став я музиченьків дошиковац. Гей ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, нех я си погулям в мой остатній раз. Гей ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, нех я си погулям в мой молодий час. Стали музиченьки чардаш грати, стали ми ся сльозы з очей ляти. За мнов не заплаче ні отець, ні матка, леч за мнов заплачуть всі дівчатка. За мнов не заплаче ні отець, ні матка, леч за мнов заплачуть три дівчатка. А єдна заплаче, бо я її брат, а друга заплаче, бо я її сват, а трета заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене дитя носить. А трета заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перщінь носить. Кед ми прийшла карта Марковац, став я свого неня дошиковац. Неню ж ти мій неню вчинь ми таку волю, ти за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій неню вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну, на ту войну, на ту войну, на ту войну. Ну що, знайшли той мінус на шабелину чи ні?
Та щось шукають.
Ще шукають.
Давайте ще раз поаплодуємо. Справді дуже гарно співав. Дякуємо вам. Ви нас дуже сильно підтримуєте.
А ті, хто зі Львова, бо я насправді. Ведучий, підійдіть до мене на секундочку, будь ласка.
Давайте.
Поміч потрібна. Розтягніть мій прапор, там буде видно, що я не просто зі Львова, а я є конкретно з Львова. На там той бік. О, вам може не видко, але там пише Левандівка. Є хтось може з Левандівки? О, цьотка в когось живе на Левандівці. А є хтось може з Сихова? О, Сихів рулить. А може є хтось з Топольної, або ще? Нема з Топольної. Топольна спить, видно, в наметах. Коцюбинського є. Як-як? З Київської є. Моя жінка була родом з Київської. Чесно? Як давай співай? Чекаємо на музичку, а можу і співати. Не дають, кажуть, чекай, буде гарніше з музикою.
Давайте, в мене є пропозиція. Вже котра година ранку, хто підкаже?
О, до речі, то вже не.
Ще в нас 4 хвилини до гімну. От, що у нас там зараз? Щось шукають? Давайте ви нам гарну якусь пісню.
А я думаю, в 4 хвилини я вкладуся. Чи вони шукають власне тут?
Ви точно вкладетеся. Ще так гарно співаєте? Давайте ви нам щось таке. О, можете заколядувати там кричать.
А дивіться, я чого сюди виперся, бо тут багато чого вже на сцені було. Колядки були, Вуйко Зеник, який фантастичний був, всяке різне було. І мені захотілося трошки урізноманітнити колядок і без мене. І я не найкращий колядник, тому я не буду братися за те, що інші роблять краще.
Ну давайте тоді на ваш вибір, бо часу мало. Вкладемося до гімну. Я вже не знаю.
Тоді я співаю шабелину без супроводу, тобто акапельно. Якщо я вам ще не набритий, бо я себе не чую, як це виходить, як вам чути.
Давайте.
Ну і знову ж таки, ця пісня веселіша, бо там ті попередні дві, вони такі трохи з сумом, бо це пісні січових стрільців були. Почну зараз.
Ай, хмарице, туманице, дрібні дощі йдуть. Там молоді жовнярики мед горілку п'ють. Там молоді жовнярики мед горілку п'ють. П'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки. А ще й собі споглядають на чужі жінки. А ще й собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як той маків цвіт. Йой! А ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ. А ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ. Візьму ж я ж тебе, шабе, шабелино, та й за гострий край. Кину ж я ж тебе, шабе, шабелино, глибокий Дунай. Кину ж я ж тебе, шабе, шабелино, глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабе, шабелино, вчися плавати. А я піду, молод, молод жовняр, жінку шукати. А я піду, молод, молод жовняр, жінку шукати. А як я ж собі, шабе, шабелино, жіночку знайду, йой, тоді ж я ж тебе, шабе, шабелино, до боку припну. Тоді ж я ж тебе, шабе, шабелино, до боку припну. Ай, хмарице, туманице, дрібні дощі йдуть. Там молоді жовнярики мед горілку п'ють. Там молоді жовнярики мед горілку п'ють. Ще й п'ють, знов п'ють, йой, п'ють. Але це вже після перемоги, ото будем пили, ото будем пили після перемоги, ні? Бо зараз зась, зараз зась.
Красно вам дякуємо. Давайте поаплодуємо. Бачите, вас люблять. <laughs> Ви могли і не